Так, у нас сьогодні отаке, можна сказати, ближче вже до довгого волосся. Ми його трошки будемо укорочувати. В чому у мене питання таке? Перше питання – це тонка краєва частина. Друге питання – це дуже тонка частина фронтальна, і вона не тримається. Тобто вона вивертається в різні боки, і я хочу її якось так зробити, щоб вона трималася от таким чином. Тобто повинна обов'язково бути погнутий е, зріз е, і плавно переходящий в, в довжину. Е, і хочу зробити е, більше об'єма верхньої частини. Чому? Тому що якщо я зроблю е, тут масу, то у мене е, перенесеться весь об'єм в нижню частину, а мені недостатньо цього об'єму. І я буду робити, ну, так, наскільки це можливо, я буду робити, щоб довжина там, да, впала і е, зробила об'єм. Може, я її зроблю з допомогою чолки, щоб тут було тут об'єм. Я буду дивитися вже після того, як я вже відокремлю масу. Так, робимо зараз масу. Відділяємо дві фаланги пальців і определяємо довжину. Рівно. Нахиляю голову, розподіляю волосся. Так, ми з'єднали повністю масу. Зараз ми беремо, відділяємо діагональ і починаємо. Це контроль. От. Раз. Паралельно, паралельно. І останнє. Вже контроль є.
От тут не зачісуємо, а зачісуємо тільки от, от цій частині, щоб ці волосся сюди не впали. Так, так же само відокремлюємо діагональ. А, я спочатку з'єдную, ну, трошки, і у мене виходить все контроль. Паралельно, паралельно. Є. Так, зараз я посередині, отут посередині, беру пасму з одного боку, з іншого боку. З'єдную. І тут у мене отакий трикутничок. Я цей трикутник прибираю. І все підтягую до нього. Скільки є можливості. От. І з іншого боку. Те, це те, що ми буду давати текстуру. З одного боку і з іншого підтягуємо все до центру. Знову ділимо від вуха до вуха. І на потилиці будемо робити рівномірну форму, підтягуючи все до центру, щоб зберегти е, щільність за вушком. Тут я обов'язково повинен нахилити голову вперед, поставити на кістку.
І на закруглення, на закруглення і з'єднуємо з тою довжиною, яку я вже зробив. Знову беремо все, що дотягується. І так само з іншого боку стаю на цьому ж самому місці, тяну так само до центру, ставимо гребінець на шкіру голови і піднімаємо під дев'яносто градусів від голови. Якщо бажаєте, щоб було, зріз був ще більш закруглений і більше об'єму, то ставте пальці ось таким чином. Так, давайте звернемо увагу, що ми небагато зрізали. Результат такий прямо, це каже за те, що важливо знати, що відрізати. Перше, ми відрізали саме тонку краєву частину, отут. По колу. Ми знаємо, що коло – це об'єм. Тобто, коли ми бажаємо зробити об'ємну форму, ми повинні зробити її полуколом. Це перше. По-друге, у нас була зайва дуже тонка оця частина, да? Дуже-дуже тонка. І ми її прибрали, бачите, прибрали. І, і зверніть увагу, наскільки об'ємний став. Я думав, що як зробити цей об'єм, як... А чолка дала мені, я тільки трошки підрівняв її. І, і оця чолка, вона є тепер весь об'єм, який мені потрібен. Я, я її вже не відрощував більше, тому що вона дає максимальний об'єм в той частині, яка мені потрібна. І е, об'єм фронтальної зони дає е, підборіддя, то, що підвертається. А також о, у нас е, ми зробили а, маленьку прогресію, маленьку прогресію. Тобто у нас же була сюди напрямок і сюди. І у нас вийшов такий кут. Ми його прибрали. Це текстура. Ми зробили невелику, бачите, отаку текстуру. І з'єднали її з рівномірними шарами. З рівномірними шарами по колу, для того, щоб зробити більш наповнену таку збагачену об'ємом волосся.